Господу, я вірю, що Він почує, коли ми молимо, почуй нас, Він таки нас почує. Я пропоную, щоб перед нашою загальною церковною молитвою ми відкрили книгу «Буття», 25 розділ, і буду читати з 19 по 21 вірші. Книга «Буття», 25 розділ, з 19 по 21 вірші. Буття 25, 19, 21 читаю. А оце оповідь про Ісака, Авраамового сина. Авраам породив Ісака. І був Ісак віку 40 літ, як він узяв за жінку Ревеку, дочку Бетуїла, арамеянина, з Падану Арамейського, сестру арамеянина Лавана. І молився Ісак до Господа про жінку свою, бо неплідна була. І Господь був ублаганий ним, і завагітніла Ревека, жінка його. З цих трьох віршів особливу увагу хочу, щоб ми приділили віршу 21-му. В 25 розділі ми читаємо просто таку, чудову, просто чудову, таку романтичну, не знаю, як ще назвати якими словами, історію того, як одружувався Ісак. Ось відправив Авраам свого слугу, і ми знаємо, що він помолився, був хороший слуга. Я думаю, що, напевно, молоді брати деякі теж би не проти, щоб це слуга вирішував, правда? Ось, і чудова історія, вона просто чудова. І ось ми читаємо цей 25 розділ, він такий досить об'ємний розділ, і закінчується та, що ось дійсно Ревека – це справді дружина Ісаку, це дружина, це людина від Господа. Але коли ми читаємо тут, і ми деякі інші місця читаємо, то є вже дещо, що не до кінця може здаватися зрозуміле. Знаєте, якщо кажуть про якісь шлюби, які поєднуються, чи коли Бог поєднує на небі, то можна сказати однозначно, що ось це саме ось цей випадок. Але коли ми читаємо, ми бачимо, що життя подружнє Ісака і Ревеки, воно не було аж таким легким і простим. Тому що минався рік за роком, а діточок в них не було. Не було дітей. І Слово Боже говорить, ми знаходимо, що з того ж часу одруження Ісаака до часу народження його двох синів, близнят, минулося аж 20 років. 20 років. Брати і сестри, чи не буває так в нашому житті? Коли ми щиро бажаємо догоджати нашому Господу, коли ми прикладаємо зусилля, коли ми робимо все так, як треба, і коли ми бачимо, знаєте, що Господнє благословіння, воно є з нами, але з іншого боку, є якісь певні речі в нашому житті, і вони, не так, як би мали бути.
Знаєте, це важкий для нас урок. Ми хотіли би, звичайно, щоб у відповіді на наш послух Господу, на наше виконання Божої волі, на те, що ми живемо так, як треба жити, щоб Господнє благословення легко і просто, і так багатенно приходили в наше життя. Але ми бачимо, що у Бога є свої плани. І знаєте, тому хочеться перше сказати, що таке воно було, такі речі є сьогодні, і не завжди, якщо в нашому житті якісь моменти, вони не так, як би мали бути, не завжди це потрібно шукати, знаєте, і особливо докопуватися, що причиною цього має бути гріх. Це, до речі, важкий урок, який потрібно було колись Йову зрозуміти. Але в Бога можуть бути свої плани, для нас незрозумілі. Знаєте, друга річ, про яку хочеться сказати, це те, що взагалі ось такий момент, те, що Господь дав сім'ю, дав чоловіка, в чоловіка була дружина, але те, що не народжувались дітки, то коли дивимося в Старому Завіті, ну якесь воно було таке, ну, дуже-дуже, аж занадто якось часто воно зустрічалося, і особливо в народі Божому. Чи не помічали ви цього? Ми речі ці бачимо, і здається, знаєте, кажуть зараз, кожна подружня, п'ята подружня пара не може мати діток. Не знаємо, так, це не так. Знаєте, свої моменти, які є сьогодні, але в той час, коли читаєш навіть, знаєте, Сара багато, довго чекала цього часу народження. Ми знаємо, ось читаємо про Ревеку, що минулося так, мусило минутися 20 років. Ми читаємо про Анну, так, мати Самуїлову. Ми читаємо, знаєте, вже про Анну, мати Івана Хрестителя. Ми читаємо, і в нас десь виникає питання: Господи, чому? Але коли дивимося на сторінки Біблії, ми бачимо, що в своїх обітницях, верніше, в своїх планах, Господь якийсь, ну таке враження складається, Він не поспішає. Не складається у вас таке враження? І деколи здається, знаєте, коли з того часу, коли Господь покликав Авраама, так з того часу, коли Господь покликав Авраама до часу, коли ізраїльські сини, значить, були переселені в Єгипет, це за 200, приблизно за 250 років, за 250 років вся родина Божого народу, початку Божого народу складала 70 людей. Повірте, що це не так і багато. Тим більше, абсолютна більшість з них це були діти вже народжені Якову і, знаєте, синам Якова. Це не було аж так багато. Але, знову ж таки, ці істини, ці факти, вони просто закликають нас до того, щоб ми справді були готові довіряти Господу. Справді були довіряти Господу.
Деколи повторюю, деколи собі нагадую, деколи про це говорю, знаєте, що взагалі годинник світової історії, він лежить в руках Бога. І, знаєте, компас світової історії, чи, я кажу, світової географії, він також керований самим Богом. І ці речі нам треба знати в житті. І я знаю, що якщо би спитати вас, нас тут присутніх, були в нашому житті ті моменти, коли ми роками чекали те, що інше приходило, здається, легко і просто. Хіба не так? Були ці речі. Але ми бачимо добрий приклад, який візьмемо також для себе з Ісаака. Так? В 21-му вірші написано, що він молився до Господа, так? І далі написано, що Господь був ублаганий ним. Це не просто була молитва згадки, знаєте, ну ось просто згадав, ось і все. Але це був час, коли потрібно було ставати перед Богом на коліна, чи як це, в якій би це формі не було, знаєте, але дійсно падати, приходити перед Господа, падати перед Ним і просити, і просити, і просити. Того здається, що воно би, ну, за всіма законами логіки, воно би мало просто так прийти. Просто мали народитись діти. Таке в нашому житті буває. І коли ми дивимося життя в історію Авраама, Ісаака, ми бачимо, що з одного боку вони переживали величезні благословіння. Знаєте, і було все, і майно, і перемоги, і все інше було. І в той самий час Господь мусив знову і знову підбадьорювати, казати: чекай, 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 чекай. Ось такі речі, здається, наче парадоксальні. Але, дорогі мої брати і сестри, знаєте, ось це означає жити по вірі. Поки живеш по вірі, це означає, знаєте, жити завжди в певному сенсі такої напруги, розумінням того, що є те, що Господь має для тебе, є те, що потрібно вспадкувати, що Господь приготував спадкувати. Ми говоримо в першу чергу за вічність, ми говоримо за духовні благословіння вже на кожній цій землі. І з одного боку це в наших руках, чи не так? Написано, вже посадив на троні і все інше. Але з іншого боку, це ті речі, за які треба боротися, це за ті речі, за які треба прикладати зусилля, за які треба молитися. Але нехай це ніколи не буде для нас, знаєте, чимось, що вб'є нашу віру, що дійсно заглушить нашу віру. Нехай дійсно візьмемо добрий приклад ось цього чоловіка. На жаль, в нього в житті, і в його батька, і в нього, і в сина, і взагалі в родині багато було, чи були ті речі і недобрі, але це було добре. Він отримав дружину від Господа, і це йому, як кажуть, обійшлось дуже легко. Але ось, щоб наступне таке величезне благословіння, воно прийшлося тим, що справді треба було йти перед Господа і чекати, і чекати, і чекати. І тому хай Господь благословить нас, щоб ми дочекалися Його благословіння, отримати належного часу. Амінь. Помолимося Господу.